Вітаю на Суспільному. Ми продовжуємо спілкуватися із прикордонниками, які приїхали на Волинь із Бахмута. І один із бійців, який не хоче показувати свого обличчя із міркувань безпеки. Вітаю вас на Волині.
Вітаю вас також.
Давно служите?
Третій рік.
Саме в прикордонному загоні.
Так.
А чому ви вирішили стати прикордонником?
По-перше, в мене батько, м, колишній прикордонник, та й я також зацікавлений був цією професією.
Тобто інших варіантів навіть не розглядали.
Ні.
А коли вирішили стати прикордонником, тато як до цього поставився?
Нормально поставився.
Хотів, щоб ви продовжили його справу.
Так.
А мама?
Мама також. Вона підтримувала моє рішення завжди.
Чому запитую? Тому що в той час, коли ви вирішили стати прикордонником, вже ж була війна в Україні, правда?
Так.
Ви розуміли, що доведеться колись захищати кордон в зоні бойових дій або відвоювати цей кордон.
Так, я це все розумів.
Але рішення не змінили.
Не змінив. Цікаво було більш це кіно, кінологи, це багато всякого там. Е, різновиди несення служби на кордоні. Ну, то був зацікавлений цим. Та й пішов.
В чому полягала е, от ваша робота прикордонника, ваша служба на початку, коли ви пішли служити?
На початку, як я пішов, я попав в зону АТО, ну, тобто е, місто Золоте, ну, це на стикі з окупованим містом Первомайськ. Ну, там заключалася служба в, ну, блокпости, перевірка документів, осіб і, звісно ж, нагляд за суміжною окупованою територією.
Як зараз пригадуєте той рік служби, ті місяці служби?
По сравненню з цим, що зараз, то було ще квіточки.
Як місцеве населення тоді ставилося до вас?
Часть місцевого населення було проти, часть за. Ну, тобто, ну, завжди везде такі, на кожній окупованій території є такі люди. І тому звертати на них увагу не бачу сенсу.
Після того, де ви служили?
Після того е, були в бойових діях Кремінна, і от Луганська, по всій Луганській області, потім там ротації і ось на Бахмут.
Кремінна, Луганська область. Мабуть, це було складно все.
Спочатку це було складно, коли ще нічого не було незрозуміло, було недостатньо зброї, недостатньо засобів захисту, тобто бронежилети, там, каски. Цього було трохи маловато, але все потроху, все налажувалося.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Де ви були?
В той час я був на повишенні кваліфікації на учебці. Ні, я не вірив до останнього.
Як сприйняли ту новину?
Дуже погано. Як це, в той день я лишився домівки, ну, всього, все, що було.
Розкажіть, як це трапилось?
Окупували моє місце, мій город.
А звідки ви?
Старобільськ, Луганська область.
Тобто Луганщина ваша рідна.
Так.
Де ваші рідні були в той момент?
Вони були там.
Вони залишалися в окупації, чи їм вдалося евакуюватися?
Вдалося евакуюватись, так.
Не зразу, але вдалося.
З ними все гаразд?
Так, з ним все добре.
А яка зараз доля вашого міста?
Окупація, що там, м, ці беззаконница почти практически. Ну, считай, девяностые там такое, заходят, в магазины крепят, ну, в общем, такое. Ну, подставляло всякие. Ну, люди там, типу, большинство з домівок не виходить. Ну, от так. Зв'язку немає, інтернету немає. Ну, що, відрізані від світу.
Коли ви потрапили в Бахмут?
Чотири місяці назад.
Яким тоді було місто?
Розбите було місто. Ну, тобто пусте, нема там життя більше в цьому місті. Зараз там вже і одне названня від міста залишилося. Кожен день гибнуть люди, що наші, що їх, як би це не звучало.
Які ви завдання виконували в Бахмуті? В чому ваша служба полягала, саме ваша?
Ми були так, ну, разом зі збройником злагодження, Т Р О, Нацгвардія, ну, тобто е, оборонительні і наступательні операції.
Як ви характеризуєте ворога? Військо, яке йшло на вас?
Не знаю, як військо, а от, ну, військо там таке більше процентів м'ясо, але зброя, ну, артилерія там вирішує дуже багато.
Як ви гадаєте, завдяки чому тримається Бахмут?
Завдяки силі волі бійців наших.
Фактично там ви покладаєтесь тільки на побратимів і на свої вміння.
Так. Так.
Є такі люди, які, можливо, з'явилися в вашому житті, про яких би ви хотіли розповісти, які для вас стали більше як другом, може, братом?
Е, Ні, не хочу так.
Про дружбу на війні не говорять. Ви втратили когось?
Так, втратив свого однокласника, разом вчилися в школі, разом вчилися там, кстати, в технікумі і разом пішли вже ж на службу. Ну, і втратив там товариша.
Що найважче зараз в службі?
Війна, мабуть, ось. Для всіх важко.
Як змінила вас ця війна?
Кожному, в когось залишились домівки, сім'ї, діти, це що ті орки творили, це, цьому немає прощення. Начебто на полі бою вибір тільки один, або ти, або тебе.
Якщо порівняти Бахмут тоді, коли ви зайшли туди, і Бахмут через там, три, понад три місяці, коли ви звідти виходили, наскільки змінилося місто і обстановка взагалі?
Змінилось доволі сильно. Більше стало артобстрілів, накривали танками, мінами, гради.
Ну, там перебували там ангар, таке здання там, в сусідньому там, ну, техніка там наша була, ну, трошки, ну, щоб там Б Т Р такого. І, ну, там, начебто, неподалеку від місця, ну, від нуля, ну, все то патрони туди, ну, все логістичне, так сказати, місцина.
Угу.
Ну, вичислили. І там, де ми були, цей ангар, дуже добре почали розбирати танчик, міни, гради. Ну, я вам хочу сказати, там з того ангара залишилася тільки живою одна кімната там, де були ми. Я не знаю, як це так сталося. Мабуть, чудо.
Що в такі моменти, ну, вам дає силу триматися? От в такі моменти, про які ви розказуєте?
Триматися, щоб боро- боротися за майбутнє. Своє там уже, а за майбутнє там подростаючого покоління.
Ви одружений?
Ні.
Ще не встигли. То і дітей ще теж не маєте.
Так, нема.
Але ви так дуже щемно говорите про під-, підростаюче покоління, про майбутнє думаєте взагалі на війні? От ви часом собі уявляєте, коли все закінчиться, як буде тут в цьому місці?
Думаю, отстроїться все потихонечку, наладиться. Життя не буде стояти на місці. То головне відбити, а там уже все відстроїться. Що.
Чого, як ви гадаєте, оця війна мала би навчити нас, українців?
По-перше, що не розділяти людей. Ну, тобто після війни тільки люди так більше здружилися. Якось пліч-о-пліч стали.
Ви на Волині вже десь місяць, так?
Так. Ще адаптуюсь, ще якось трохи непривично, не зривається, нічого, спокійно. Так.
Реагуєте на голосний якийсь звук чи на тривогу?
Спочатку там бувало перші дні. Таке, то тільки тут в город вийти, щось, ну, там, то піпікне хтось, то щось хлопне, думаю.
Ви реагуєте зразу.
Комар. Так, трошки рефлекси залишились. Тривоги якось, не знаю, дивлюсь, люди так до цього звикли. Я, я дивлюсь, ну так дивлячись на людей, я на це більше реагую, ніж всі інші.
Угу.
Ну, бо це не жарти взагалі.
Скільки ви часу ще тут будете, не знаєте?
Ні, ми не знаємо, скільки ще тут будемо.
Ніхто не каже.
М-м.
Потрібен час вам, щоб відновитися і пережити те, що ви вже пережили. Але чи коли буде команда повертатися в зону бойових дій, ви до цього готові чи ні?
Так, готовий. Переживати вже будемо, коли війну виграємо. Зараз нема часу.
Я так розумію, що вас найбільше цікавить Луганський напрямок.
Вони всі цікавлять, Україна єдина. Ну, більше хочеться додому, ви ж розумієте. Народився там і прожив все життя. Звісно, хочеться ще додому повернутися.
А батьки зараз за кордоном чи в Україні?
В Україні.
Мамі звіт смс-ку пишете, поїв, здоровий.
<laughs> Та да, звісно.
Розкажіть про свій позивний. Який у вас позивний?
Шалун.
Ну, то імені, прізвища не називаємо. А чому такий позивний?
Ну, то,
У вас вдача така весела.
то більше Е, Командир відділення, там, ну, це таке буває, там моменти всякі. Шутка туди зайшла, зайшла, шалун та і все.
Скажіть, на війні є місце таким речам, як гумор?
Та, звичайно, якби не гумор, не знаю, якби там це без гумору життя дуже погане, особливо в Бахмуті.
Чи в Бахмуті примудрялися жартувати?
Та ну як же.
Служба прикордонника для вас зараз це що?
Першими зустрічати ворога, триматися, оборону та надалі е, е, стримувати, хто б там не хотів піти.
Думали про те, що перше зробите після перемоги?
Поїхати віддихати, би, не знаю. Якось на рибалочку там, спокійно, без суеты.
Волинь для цього підходить?
Да, вполне.
Дякую вам за цю розмову. Дякую за увагу нашим телеглядачам. Ви були на Суспільному, і ми спілкувалися із бійцем, який нещодавно повернувся із Бахмута і зараз захищає волинські рубежі.